Монета «Сміливість бути». Це вшанування українців, які щодня демонструють неймовірну мужність і силу духу. Без зброї вони зупиняють танки, рятують життя, працюють під обстрілами й не здаються навіть у найтемніші часи. Україна – це країна сміливих людей. Сміливість – це кожен, хто боронить, лікує, навчає, допомагає й продовжує жити заради майбутнього. На аверсі стилізований тризуб на вістрі часу, символ нашої держави, що стоїть у центрі світової історії. На реверсі монети зірка, що символізує нову надію та віру в перемогу світла над темрявою. Ця монета не просто пам'ять, а подяка всім українцям, які довели: сміливість – це наша національна риса.